Коли життя іде не так, як ти бажаєш, здається часом, що Господь підвів, задай питання. Я Ісусу довіряю, чи може Він мене колись лишив? Невже були такі хвилини, коли Його любові біля тебе не було? Невже забув ти про тяжкі години, коли на груди Бога опускав чоло? Невже тоді Він відвернувся від тебе, невже не дав спокою для душі? Та ні. Ти бачив там відкрите небо, відчував ти ніжний дотик у тиші. Якщо долину зараз ти проходиш, то це не через те, що Бог забув. Можливо, тихо сльози витираєш і задаєш питання: Господи, чому? Чому складається не так, як хочу? Чому терплю поразку знов і знов? Чому в кінці просвіту я не бачу? Чому, о Господи, чому? Життя й не йтиме так, як ти бажаєш, бо ти не бачиш плану з висоти, але ти маєш того, хто все знає. Він так веде, щоб в небо ти міг увійти. Повір, у нього все так, як потрібно. У нього все складається в свій час. Ти погляд свій направ до неба. Там є Ісус, який чекає нас. Слава Богу.